Тетяна Лищак збирається у відпустку. До подорожі тиждень, а йоркширського тер'єра Марка лишити нікому. Перше, що необхідно, аби подорожувати з улюбленцем – ветеринарний паспорт. Його оформлення коштує 20 гривень. Тут про щеплення та візити домашнього улюбленця до ветеринара. А для купівлі квитка у паспорт зазначаються базові процедури.
Щеплення, обробку від паразитів і від бліх. Також не пізніше 3 дні треба принести в клініку, щоб ветеринарний лікар оглянув, констатував, що животне здорове і може транспортуватися, робиться відмітка. І виписується також ветеринарна форма ВЕТ-1А.
Найдорожча і найбільш стресова для тварин подорож літаком. Лише за необхідний для купівлі квитка тест на антитіла сказу потрібно викласти не менше 1500 гривень. Туди ж додаємо 300 за необхідний для ідентифікації тварини підшкірно вживлений мікрочіп. Плюсуємо вартість спеціалізованої клітки і доплату за понаднормовий багаж. Тетяна до таких витрат не готова, тому прямуємо на залізничний вокзал. Квиток для такого песика до 45 сантиметрів коштує близько 20 гривень. Оплата здійснюється як за багаж на руках пасажира. Крім цього, тут необхідна спеціальна клітка для тварин. У середньому її ціна 500 гривень. Для власників великих собак подорож обійдеться щонайменше у 1500 гривень.
Перевозки собак больше, чем 45 сантиметров, надо выкупить целое купе. Обязательно иметь справку от ветеринара, намордник. Если это приміський поезд, значит, собаки должны ехать или в первом, или в последнем вагоне электропоезда.
Найдешевше виходить автобусом. Клітка для тварин не потрібна, щеплення не перевіряють, а з такою маленькою твариною, як у Тетяни, за це можуть й грошей не попросити, якщо тихенько. З великим собакою складніше.
Має бути на велику собаку окремий квиточок.
Да, треба мати квиток на собаку, намордник і документи на неї.
Добре, а якщо маленька, то не потрібно.
І так іде як пасажир.
Так іде як пасажир.
Ну, а насчет маленького я навіть не в курсі. Ви ж уносять.
На власному автомобілі перевозити найдешевше. Головне, аби пес не заважав вам кермувати. Для цього за 3 дні до поїздки йому потрібно давати заспокійливе, а день перед дорогою не годувати. Подорожувати з твариною навіть маленькою досить дорого, тому вигідніше і спокійніше все ж таки залишити чотирилапого з кимось з друзів або родичів. Головне не забути попередити людину про характер улюбленця.
Це тільки для того, щоб привити собаку, це вже 200 гривень. Плюс для того, щоб перевозити собаку або поїздом, або електричкою, потрібен спеціальний бокс для собак. Тобто це вже перевезення собаки виходить 700 гривень. Для собаки це теж великий стрес, обійти всіх ветеринарів, весь час подорож витримати в боксі. І набагато таким простішим варіантом залишити собаку вже з кимось. Тобто.
Бувало таке, що друзі залишали мені своїх домашніх тварин, коли від'їжджали. Мінус наушники, мінус тапочки, мінус коври. Тварина не завжди веде себе спочатку адекватно, незвично, що їхніх хазяїв немає поряд.
За кордоном та у великих містах країни є навіть таке поняття, як готелі для тварин, для випадків, коли господар чотирилапого їде на відпочинок. Це щось на кшталт санаторію, де за улюбленцем не просто доглядають, а й оздоровлюють та тренують. Коштує послуга від 100 гривень на день. Найближчий до Ужгорода готель для чотирилапих у Львові.